Існує дуже багато варіацій великодніх яєць та писанок. Найпростіша – це крашанка, яйце, фарбоване в один колір. Є традиційні з давнини дряпанки, коли на фарбованому яєчку голкою поступово вишкрябується орнамент. Є крапанки без конкретного малюнку, суто просте закраплення. Є травлені писанки, коли використовується природній темний колір яєчка, на якому за допомогою оцту витравлюється поступово малюнок. Є мальованки, розмальовані пензликом та фарбами. Їх частіше виготовляють з дерев'яних яєць. Але найбільшого поширення в Україні набула традиційна писанка. Виготовлена за допомогою воску та писачка, писанка поступово забарвлюється від світлого кольору до найтемнішого. На ній розквітають дивні візерунки, що відтворюють життя та вірування, побажання здоров'я та доброї долі. Тонкі форми і геометричні візерунки писанки створюють захоплюючу візуальну мову. Найпопулярніші символи ті, що сприяють багатому врожаю. Заштриховані ромби та фігури означають землю, грабельки та блискавки – символи води, цяточки символізують зерно та засіяне поле. Часто зустрічаємо перетин яйця на кілька частин, лінії утворюють хрестик. З дохристиянських часів горизонтальна лінія вважалася жіночим початком, стихією води, вертикальна – чоловічий початок і стихія вогню, а от крапка перетину – це їх поєднання, зародження нового життя. Найстарішим знаком добра є сварга або ламаний хрест. Він захищає від темних сил та сприяє народженню дітей. Квітка ружа – суто жіночий символ. Це перша зірка, що сходить на небі. Вона дарує жінці щасливу жіночу долю. Хвіст пави також гарний символ для жінок. Зигзагами або хвилястими лініями, що звуться безконечник, прикрашають писанку на знак безмежного здоров'я, безмежної кількості щастя та добробуту. Взагалі, хвилі на писанках – символ вічності та багатства. Зображення баранців або оленів чи сонечка символізували здоров'я та довголіття. Зозуля на писанках – символ кохання, так само як квіти та смерека. А дубове листя втілює силу, довголіття і терпіння.
Окремі орнаменти повністю вкривають писанку, і це має конкретне значення. Наприклад, на писанці «Циганські дороги» лінія звивається то вниз, то вгору, і, огорнувши яйце, вона повертається до свого початку. Повір'я розповідає, що нечиста сила, потрапляючи на циганські дороги, вічно блукає там і не може вибратись, тому вірили, що така писанка охороняє дім, і вішали її у покуті. Ще одна писанка 40 клинців, її площина повністю вкрита трикутниками. Звісно, трикутників може вийти не обов'язково 40, а 48 чи понад 50. Головне, виписуючи клинці, треба задумати 40 добрих бажань, які обов'язково збудуться. Кожна писанка – це вражаючий витвір мистецтва, тож не дивно, що у всьому світі існує багато їх різновидів. Бісерні писанки, вишивані, різьблені і навіть монети-писанки, які вже п'ятий рік поспіль випускають в Канаді за сприяння української діаспори. Процес виготовлення традиційних писанок вимагає терпіння та зосередженості, тому займаються цим справжні майстри. Але останнім часом стало популярним прикрашення великодніх яєць легкими екологічними засобами. В цьому сенсі найпростішим може бути техніка декупажу. Для роботи знадобляться лише прості паперові трьохшарові серветки, бажано з дрібним малюнком, пензлик та сирий яєчний білок. Невеличкі фрагменти серветки з візерунком, який припав вам до душі, наклеюються на поверхню вареного яйця просто за допомогою білка. Готовому яєчку треба дати висохнути, після чого для надання завершеності та блиску можна протерти прикрашену шкаралупу невеличкою кількістю соняшникової олії.